Фармадол. Забудь про головний біль.
60-річний Том Круз опублікував нову порцію екстремальних тренувань. Актор, на відміну від більшості своїх колег, виконує всі трюки сам, без допомоги каскадерів. І таких сцен за один фільм у актора декілька. Том Круз зізнався, що цей стрибок на мотоциклі в прірву був найнебезпечнішим трюком, який йому доводилось колись робити. Зйомки проходили у Норвегії. Щоб зняти одну таку сцену, необхідна не лише сміливість, а й сотні годин тренувань. Протягом року Том Круз здійснив, тільки уявіть, 500 стрибків із парашутом. За словами актора, він ризикує життям заради шанувальників, які мотивують його на нові звершення. Кемерон Діас повертається на широкі екрани. 50-річну зірку вперше після восьмирічної перерви в акторській кар'єрі помітили і сфотографували на знімальному майданчику. Сталося це під час зйомок у Лондоні нового фільму «Знову у справі» від популярної стрімінгової платформи. Разом з Діас також були помічені актори Глен Клоуз та Джеймі Фокс. Подейкують, що саме останній, як давній друг Кемерон, вмовив її вийти з пенсії і повернутися до улюбленої справи. Про завершення кар'єри Діас офіційно заявила, що у 2018-му. Тоді вона сказала, що хоче повністю присвятити себе сімейному життю. Нагадаємо, 2015-го американська акторка вийшла заміж за музиканта Бенджі Медена, а у 2019-му зіркова пара вперше стала батьками. Справжня твіттер-демократія. Мільярдер, а віднедавна власник компанії Twitter Ілон Маск потрапив у власну пастку. Після низки гучних змін у політиці соцмережі він провів опитування, чи варто йому залишатися на посту очільника компанії. І неочікувано для себе самого більш як 57% опитаних проголосували за його відставку. Після недовгої паузи Маск заявив:
Я піду у відставку з посади генерального директора, як тільки знайду когось достатньо дурного, щоб перейняти цю роботу.
Тим часом преса підрахувала всі скандали за участю Маска й Твіттер і дійшла висновку: його методи поступово руйнують соціальну мережу. Найгучніші – це звільнення працівників і переведення решти на роботу в режимі хардкору, розблокування акаунту Дональда Трампа та запровадження платної верифікації користувачів. Також, як пише Bloomberg, після придбання Twitter Маск продовжує біднішати. Акції Тесла падають у ціні, а вони, як відомо, є основним активом мільярдера. Наразі його статки становлять усього 147,7 мільярдів доларів. Це найнижчий показник за останні 2 роки.
Струс мозку та перелом ребра. Так завершився нещодавній концерт української співачки Джері Хейл у Тернополі. Під час виступу співачка захотіла підійти ближче до слухачів, але випадково зірвалася в оркестрову яму на бетон з 3-метрової висоти. Виконавицю одразу ж відвезли до лікарні та госпіталізували. Згодом у своєму телеграм-каналі Яна зізналася шанувальникам. Це вперше в житті, коли вона знепритомніла.
Всього я ще й вдарилася у виску над виском, і це чудо якесь, як гематома швидко зійшла, практично на наступний день лишився лише слідик тут. І я забила ногу, і через це подивіться просто, в якому темпі я хожу.
Концерт в Івано-Франківську, який мав відбутися 22 грудня, довелося перенести на невизначений час.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.